Добрий день. Хочу зрозуміти, чи вірно, чи невірно працює прилад. Беру десь сто грам, сто мілілітрів води і кидаю туди дві ложки солі чайних. Зараз розмішаємо їх хорошенько. На сто грам води дві чайних ложки солі — це дуже солонюща вода. Так, ще трошки. Ну, можна сказати, що майже сіль розтала, там трохи на дні ще є. Основна маса солі розтала. Тепер беру прилад, включаю і заміряю на різних режимах. Яблуко. Яблуко показує перевірено п'ятдесят. Далі абрикос. Менше тридцяти. Далі авокадо. Менше тридцяти. Що ми ще можемо спробувати? Ну, давайте, наприклад, банан. двісті шістдесят тут. Спробуємо ще щось. Ми спробуємо із овощей. Буряк. Буряк показав дуже багато. п'ять тисяч п'ятсот перевищення. Так, що ще? Капуста. дві тисячі чотириста. Давайте м'ясо.
Менше тридцяти. Так, тобто для мене тут незрозуміло наступне. Вода дуже сольона. Правда, це не нітрати, да? Це сіль. Я не знаю, як прилад реагує, чи правильно він взагалі рахує, по яким алгоритмам нітрати. Чому виходить до деяких продуктів, якщо така кількість солі здоровецька допустима, що по приладу показує, а для деяких продуктів показує дуже велику, дуже велике перевищення. Тобто, яке в мене тут запитання? У мене тут основне запитання. Чи дійсно він правильно вимірює вміст нітратів? Я розумію, що сіль це не нітрат, чи нітрат, не знаю. От. Тобто, якщо можете щось про, прокоментувати, то прокоментуйте от, його роботу. А то я міряю всі продукти, по крайній мірі ці е, е, фрукти, які я купляю, вони в мене в нормі всі. Ну, дивно. Овочі деякі міряв. Е, помідор, ну, давайте, наприклад, візьмемо. Давайте реально деякі овочі. Так, фрукти — це фрукт, цитрусові. Поміряємо. Теж тут цитрусові. Десь має бути цитруси.